Це підрозділ, який з роками виріс
Батальйон був сформований першочергово в дві тисячі сімнадцятому році.
та показав себе в найгарячіших точках.
Є дні, коли штурми взагалі один за одним.
Зараз двісті чотирнадцятий батальйон на Курахівському напрямку.
Бабай, я Балі, наблюдаю ціль, будемо відпрацьовувати.
Цілей багато, головна мета дронщиків – відшукати і знищити ворога з ювелірною точністю і цим самим допомогти піхоті, яка найближче до окупантів.
Є розрив.
Перед новорічними святами інтенсивність боїв не зменшується, та наші військові хоч якось створюють собі новорічний настрій. Допомогти мінусувати росіян можемо і ми, задонативши на Мавік за ку ар-кодом, який ви бачите на своєму екрані.
Буває таке, що на мотоциклах, на, на квадроциклах, ну, тобто по одному, по два, то буває так, що наступають, заїжджають, завозять обладнання.
За час, поки батальйон тут, ворог неодноразово змінював тактику, при цьому не припиняє штурмувати.
На даному напрямку противник за день з п'ятої години ранку до шістнадцятої мог здійснювати від двох до чотирьох штурмів з задіянням бронетехніки, бойових машин від чотирьох до дванадцяти.
І це тільки штурми позицій батальйону, який, до речі, за їхню успішну оборону переформували в штурмовий батальйон.
Приймали бої на Гостомелі, далі були вже Мотижин, Копилов, після чого отримали задачу, видвинулися в Харківську область, приймали участь в контрнаступі по Харківській області, виконували задачі в Ямполі, знову повертались на Донеччину під Бахмут. І в Бахмуті, в Бахмуті виконували завдання до останнього дня, поки вже туди не зайшло Ч В К «Вагнер».
На Курахівському напрямку сили нерівні, росіяни в більшості, але наші дивом утримуються.
Сама основна проблема – це кількість ворога, переважаюча кількість ворога, кількість особового складу, кількість техніки. То якщо ми можемо дозволити десять кинути, то вони можуть, ну, я маю на увазі мін, снарядів, то вони можуть п'ятдесят.
Їхня тактика незмінна. З Донеччини Тетяна Демух та Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І наші бійці за добу вбили та поранили більше тисячі семисот російських солдатів. За даними Генштабу, на фронті також ліквідували сорок дві ворожі артсистеми, одинадцять броньованих машин та поцілили вісімдесят дві одиниці автомобільної техніки.
Піхота, піхота і техніка.
Це сотні, мабуть. Да, це сотні, сотні дронів на місяць.
Бійці сто п'ятдесят шостого окремого батальйону зараз нищать росіян на північному напрямку. Поруч держкордон, тож українські дрони часто залітають на територію Р Ф.
Зараз противник проводить контрнаступальні дії, якщо...
Черговий. Готуємо виліт.
Плюс-плюс, маршрут. Зараз противник всіма силами намагається це все відбити. От, використовує і штурмові групи, і F P V-дрони, і не тільки F P V. Ну, так як і ми, але у нього ресурсів людських набагато більше. Ми компенсуємо це навченістю, технікою.
Усі позиції розрахунків Б П Л А ретельно замасковані. Росіяни постійно моніторять цю територію, як і Сили оборони України. Такий моніторинг дає результати. Пілот дрона за позивним «Дрон» за допомогою апарату патрулює простір біля наших та ворожих позицій. На його рахунку десятки помічених цілей, ліквідованих.
Це група Б П Л А, дом антени виявили, техніку виявляли, на двадцятку їхала техніка, і ми так постійно.
Проте останнім часом на північному напрямку окупанти істотно посилили протидроновий захист.
Коли ми заїхали на цю ділянку фронту, ребів було дуже мало, дуже мало. Ми літали і мавіками, і ефпівішками, вражали ціль, які нам потрібні. Но е- Російська Федерація адаптувалась до цього участка і завезли більшу кількість ребів, і вже техніка, якщо заїжджає техніка, під'їжджає, там старається штурмувати наші позиції, то вони вже тільки з ребами.
Цей підрозділ уже має і досвідчених пілотів, і розвідників, і ударників, але й новачки, як от Віталій.
Я нещодавно перевівся в даний підрозділ, в дану бригаду. Раніше я служив в тиловій частині, типу, майже нічого не розумівся в безпілотних е- системах. Системах, так. А тут для мене нове відкриття, можна так сказати.
А це вже місце, де дрони готують до польотів.
Ми знаходимося в ремонтній майстерській безпілотних авіаційних комплексів нашого батальйону. Тут у нас наші військовослужбовці, можна сказати, круглосуточно спасають наші мавіки, підготовлюють ефпівішки до роботи для нищення русні. Ось. І займаємося дуже так сказати, продуктивної роботи для того, щоб йшов безперебійний процес поставки тих же дронів, тих же F P V, тих же мавіків на, вже до екіпажів.
Періодично ззовні лунають вибухи. Майстерня на передовій.
Це тільки на передовій, тому що ну, логістика буває дуже велика площа логістики, і якщо терміново потрібні ті ж F P V-шки або ті ж мавіки на, для екіпажу, тому що вони бувають заглушені ребом там, або е, погодні умови там не дозволяють, наприклад, постійні вильоти робити одним чи двома мавіками, то їх потрібно постійно підвозити на, до, до екіпажу.
Тому обережність понад усе. Цей підрозділ боронить північний напрямок уже кілька місяців. Бійці чесно кажуть, потребують підтримки. Дрони, дрони і ще раз дрони.
Те, що заходить нам від держави, цього недостатньо для того, щоб ми повноцінно могли працювати, нищити, можна казати кого, да? Нищити. Цього недостатньо. Тобто нам багато допомагають з бюджетів, волонтерські організації. Без цього льотний підрозділ працювати не може, тому що це надзвичайно дорого. І всі ці картинки, які красиві відбуваються, і ми дивимося, як умирають там, як, як вони бігають, і все, це, це надзвичайно дорого. Тобто картинка маленька, а труда вложено в неї надзвичайно багато. Тобто люди викладаються на, на повну.
Військовослужбовці сто п'ятдесят шостого окремого батальйону звертаються до українців із проханням допомогти у знищенні ворога, адже кожен донат – важливий внесок в оборону країни. З північного напрямку Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.
Зараз будемо імітувати перевезення е, вантажів.
Замість провізії та боєприпасів, як було б на фронті, розробники сідають в дрон-амфібію самі, аби добряче й навантажити, і вирушають через річку.
Ну, робоча назва нашої амфібії «Віз», то що ну, це привіз, перевіз, довіз і, і в такому плані. А зараз ми максимально нам намагаємося її навантажити, навантажити різними засобами, які можуть бути потрібні там на лінії бойового зіткнення.
Возом з берега керує оператор.
Просто як еф пі ві-шний пульт вперед-назад, вліво-вправо, все керується, відстань залежить від того, які антени, які приймачі.
Там самі під човном що ви поставили? Якісь моторчики чи як ви правильно?
Так, ну мотори, звичайні мотори стоять, які керують плавзасобом.
З екіпажем і вантажем амфібія віддаляється від берега на десятки метрів. Плавзасіб доволі маневрений, може різко змінити курс і зупинитися.
Створити такий надводний дрон придумала команда інженерів Василя Цапюка. Його спільнота розробників уже постачає на передову десять різних приладів. Для прикладу, щомісяця друкують понад дві тисячі систем скидів для дронів. Кожен свій винахід тестують та покращують, щоб на передовій вправно виконував свою функцію.
Тобто ми дивимося функції його, скільки кілограм воно може взяти. Ми розраховували на двісті, а вже бачимо, що воно перевозить мінімум триста кілограм. Усадка в нього невелика, ходові функції, вантаж на ходові функції взагалі ніяк не впливає.
Розробники повертаються на берег. Випробування успішне. Щоправда, ходову частину хочуть вдосконалити, щоб амфібія самостійно спускалася на воду. Віз уже пройшов військову експертизу. Це дозволить волонтерам брати участь у грантових проєктах. А поки на них не подавалися, на серійне виробництво винаходу збирають донати. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.